Доброго дня, мої кохані та шалені. Сьогодні ми з вами зібралися, щоб подивитися дуже інтересний, дуже цікавий прогноз. І питання таке: чим мені потрібно заплатити за успіх? Річ у тому, що завжди, коли ми чогось досягаємо, коли ми досягаємо якоїсь мети, нам треба щось віддати. Це не про те, що якщо ти хочеш, щоб тобі щось Всесвіт подарував, то ти повинен чимось пожертвувати. Ні. Це про те, що якщо ти хочеш досягти успіху в кар'єрі, то тобі треба приділяти цьому час. Якщо ти хочеш досягти успіху будь-у чому, тобі треба приділяти цьому час. Тобі треба виділяти на це ресурс. І коли ми витрачаємо свій ресурс на щось, то в якійсь сфері нашого життя цього ресурсу починає не вистачати, тому що наш ресурс, він досить обмежений. І коли ми спрямовуємо весь наш ресурс на одну сферу чи на одну мету, десь щось на якийсь проміжок часу просідає. І ось ми подивимось, чим нам треба пожертвувати, щоб досягти того, чого ви бажаєте. Тобто під одним з камінчиків загадайте одне чи декілька ваших бажань. Там, я хочу, щоб в мене склалося особисте життя. Я хочу, там, щоб знайти свого коханого партнера чи партнерку. Я хочу досягти успіхів в кар'єрі. Я хочу ще чогось. І ми з вами подивимось, чим вам треба пожертвувати, що вам треба принести, так, в жертву, щоб досягти того, чого ви бажаєте. 5 камінчиків, 5 варіантів. Дуже цікаве буде передбачення для всіх. Дякую, що ви зі мною. Мене звуть Kateryna. Я нагадую, що я завела цей канал, щоб допомогти вам орієнтуватися у всесвіті, орієнтуватися в тих процесах, які відбуваються навколо нас. Також я завела цей канал для того, щоб практикувати свою українську. Тому дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мені допомагаєте, дякую, що ви приділяєте увагу мені і прошу вас підтримати цей канал, поставити вподобаєчку, поділитися цим передбаченням зі своїми близькими, поширити це серед своїх близьких.
Що ще? Будь ласка, залишайте коментарі та розповідайте, що там у вас в житті коїться. 5 варіантів. Будемо дивитися, чим вам треба пожертвувати. І хочу ще одну карту, яка скаже нам, чи вартує зусиль, тобто, коли ми чогось досягаємо, ми чимось жертвуємо, ми щось втрачаємо. І я хочу знати, чи отримаємо ми, досягнувши цю мету, чи отримуємо ми більше, ніж ми втратили. Чи вартує це досягнення мети ваших зусиль? Ось що ми наразі подивимось. Вартує чи ні? Чи отримаєте ви більше на цьому, ніж ви витратили? Окей, поїхали. Перший варіант. Вподобаєчка, підписочка, коментар, поширення. Дякую. Ви відмовитесь від завершення чогось та початку чогось нового. Ви приймете рішення та відмовитесь від якихось існуючих у вас ілюзій. Ви, можливо, збережете таким чином шлюб чи добрі стосунки з кимось. І вам в цьому шлюбі, в цих стосунках буде комфортно. Ви збережете чи свою сім'ю, чи якийсь свій комфорт, відмовившись щось завершити і почати щось нове.
Скоріше, якщо ваша мета зберегти стосунки та здобути комфорт зі своєю сім'єю, з дітьми, з близькими, то так, це цього вартує. Мені тут бачиться якесь, знаєте, якась сімейна ситуація, де ви думаєте, чи вартує мені завершити шлюбні стосунки та піти у щось нове, чи зберегти мені шлюб. В цьому випадку ви вирішуєте зберігати шлюб, і це дарує вам комфорт і любов. Другий варіант. Чим вам треба пожертвувати, щоб досягти вашої мети? Таке враження, що у вас є якісь одноразові любовні стосунки, або постійно ви знаходитесь на аплікаціях, в яких знайомитесь з новими людьми, в яких знаходите нових якихось партнерів. І це не приносить вам задоволення, це лише відволікає величезну увагу від цієї справи, яку ви собі намітили. І тому що ви приділяєте багато часу своєму особистому життю, і це особисте життя все ніяк не нікуди не рушиться, нікуди воно не йде, ви втрачаєте на цьому ресурс. Якщо ви припините приділяти так багато уваги своєму особистому життю, то ви отримаєте більш прибутку у цій справі, то ви подолаєте якийсь період фінансової кризи, і ця справа почне приносити вам прибуток. Так, третій варіант.
Тут у нас є якийсь партнер, незрілий партнер, який не готовий йти з вами у стосунки, який не готовий просуватися з вами в цих стосунках. І цей партнер міг лише заходити у стосунки з тим, що а давай займемося сексом, а давай підемо в інтимні стосунки без зобов'язань, а давай будемо лише коханцями. І він чи вона не робили ніяких кроків, не давали вам якогось визначення в цій ситуації. І це все перетворилося на постійне з'ясування відносин та на постійні якісь агресивні, образливі, можливо, переписки. Що вам треба? Вам треба розірвати це коло, вам треба прийняти рішення, що все, я ці недостосунки залишаю в минулому, мені це все абсолютно не треба, і тоді ви досягнете своєї мети. Просто закрийте ці недостосунки з цією людиною. Якщо це не сфера кохання, то до вас міг хтось приходити з якимись проєктами, але все тривалий час залишається лише на стадії обговорення деталей, і вам просто морочать голову. Не те, щоб вам хотіли морочити голову, просто ця людина сама по собі не визначена. Закрийте це, йдіть далі і примножуйте свій ресурс у тому, що ви тут загадали. Тобто якісь ось такі проєкти, про якісь хтось з вами постійно балакає, результатів немає, закривайте їх, йдіть далі, вони вам нічого не дадуть. Четвертий камінчик. Від чого вам потрібно відмовитись, щоб реалізувати Відмовитись від якоїсь ідеальної картинки, де хтось міг бути вашим чоловіком, де з кимось у вас могло бути кохання один раз і на все життя, відмовитись від якогось минулого досвіду та піти в нове.
Піти в нове, і, можливо, ви будете обирати між двома людьми, можливо, ви будете обирати між двома ситуаціями. Можливо, ніхто з цих двох ситуацій не буде таким, або з цих двох людей, не буде таким ідеалом, який ви собі бачили. Проте вам треба відмовитись від усієї ідеальної картинки, наприклад, одне кохання на все життя. Чи я вже мала велике кохання, і наразі я також хочу ще одне велике кохання. Від цього вам треба відмовитись, піти у щось нове, зробити щось для себе абсолютно невластиве, незвичне. Можливо, навіть, якщо це про стосунки, можливо, навіть розглядати двох чоловіків одночасно, або два проєкти одночасно. Вийти за кордони свого звичного сценарію. І п'ятий камінчик, що для вас, від чого вам треба відмовитись, щоб отримати бажане? Ризикніть. Ризикніть, йдіть у Всесвіт, перестаньте зосереджуватись на себе, на собі, перестаньте приховувати свої ресурси, перестаньте приховувати те, яка ви чудова, неймовірна людина, перестаньте приховувати свій глибокий внутрішній світ, перестаньте вважати, що якась соціалізація – це не для вас, це для вас. У вас є величезний ресурс, на якому ви можете збудувати свою імперію, свій власний бізнес, і вам потрібно цей ресурс направляти в життя. Припиніть бути відлюдником, зосередьтесь, будь ласка, на тому, щоб перестати відокремлюватись від соціуму. Перестаньте захищати свій якийсь особистий простір та свою якусь зону комфорту. Це для вас порада. Ідіть у нове, виходьте з зони свого комфорту, і це вам принесе бажане. Це були 5 варіантів, це були 5 порад, це були 5 ситуацій, в яких ми дізналися, від чого нам треба відмовитись та чим ми можемо заплатити за досягнення того, чого ми прагнемо в житті.
Яка буде ваша плата за успіх? Люблю, цілую, побачу наступного разу. Дякую вам за те, що були зі мною. Всього вам найкращого.